Під закони якісь підлягає, підпадає, так? Ми кожен день, оце, кожен день у нас який?
Ти береш? Да.
Вечір, ніч, ранок. І ти бачиш, як це сонце, по якомусь закону воно крутиться, да? Ти можеш кожен день сказати, що такої-то години буде там південь, ти бачиш сонце над собою.
Я.
Що це за закон? Хто його видумав?
А крутиться земля.
А чому воно так? Хто знає, що якщо б земля була чуть ближче до сонця, або мала трошечки кут наклону інший, то на землі б там, якщо б такий був кут наклону, все б вимерзло, а так от все згоріло. Або якщо б далі від сонця було все б вимерзло, все ближче все згоріло.
Ну, смотря насколько ближче.
Хто ці закони встановлює?
Активированный.
Це астрономи.
Ні. Астрономи їх вичисляють. Так же ж, як і фізик вичисляє закон фізики, гравітації, да?
А фізика немає в нашій учобі.
Він його не встановив. Він просто зрозумів, ця людина зрозуміла, що є такий закон. Ну так?
Ага.
А по суті, вообще, ну дивіться, планета, там, ну, вообще планети, всесвіт, оце все. Куди воно далі йде?
Ну,
Галактика. Є галактика, а потім це, блін, всесвіт.
це ж головне питання. Або воно створено, або з'явилося само. І ці планети по якимось законам рухаються. І це, як ти кажеш, як вони далі йдуть, у них теж свої якісь закони є, які ми вичисляємо, астрономи вичисляють закони, там фізики свої закони, математики свої закони.
Постру. Кому ты надо? <laughs>
Тобто я веду до того, що є той, хто ці закони спланував. Ми бачимо дизайн. Бачите, красиво чи не красиво?
Алло.
Сонечко вийшло.
А что?
А що ми відчуваємо в цей час? Радість.
Да.
Ну, тобто, якщо є от відчуття радості, відчуття, почуття від того,
Короче. Вот так.
що хтось там, ну, не знаю, нам приносить радість те, що ці закони працюють. Якщо є дизайн, то є дизайнер.
Спустишся,
Якщо цікава комната, красива комната, то там є людина, яка думала, як її такою зробити.
то дуже собі поворачиваешь и йдеш в сторону там побачиш.
Точно так же наш всесвіт. Оце вшанувати того, хто цей всесвіт створив, це і є там вірність Богу.
Там його, поняв, вишка стоїть для. Вот тут.
Understand?
Да, я сейчас стала йду.
No.
No, ще треба. <laughs> Альонка, а ну нам, може, ти про традиції щось розповісти?
Да, потом. Понимаю. Потом. Давай. Ну як спустишся уже, в тебе будеш роздивитися, тоді вийди.
Ні, я хочу розповісти про таку тему, що таке бути вірним Україні, що любити Україну, як.
Я хотіла... Ну, в смысле, ну, Бог створив те, що це все світ, оце планета, там, то есть, ну, і обезьян.
Що?
А дальше це <laughs> теорія еволюції. В принципе, так тоже возможно. Почему нет?
Мені донька каже, якщо ми повернемось до обізян, каже, її там дратують, вона ж вірить, що Бог створив.
Я піду до них.
І каже, ні, людина від обіз'яни. А вона каже, ну ти, може, і від обіз'яни. <laughs> І він такий, ні, я теж не від обіз'яни.
А я скажу салфетку.
Я теж чоловік.
Каже, гаразд, а обіз'яна від кого? Він, все, замкнула дитину. До речі, не тільки дитину замикає, якщо...
Був? Ні. Так буде? Да.
А ви знаєте, що одну мавпу не розмножають?
Ну.
Мозгов не хватає.
Не знаєте? А?
Мозгов не хватає, вони ж такого напряги.
Ні, це розумні. Яких ви заставили працювати.
А, да, тут таке було.
Чого?
Так.
Це ж вуглі.
Ще є млинці.
Може, засипемо ще вуглем, чи ні?
Та хватить, бо вона тоді згорить картошка. Вона має в вугілля бути.
Це воно не все, бачиш, на вугілля.
Ну, то якось воно
Що про Україну?
Так ось, щодо того, що значить бути вірним Україні. По-перше, бути вірним Україні – це бути самою Україною, бути її частиною. Ось ми з вами йшли, співали українські пісні, ми долучилися до України, ми були частинкою України, і це вже великий плюс.
трошки.
А взагалі, дивіться, у нас з вами вже певна кількість людей є, і ми всі разом йшли і співали, ми громада. І ми певним чином
Це з шоколадом, це з сиром.
А може замотати і теж підігріти?
впливали, один на
Чи?
Та воно не, певно, ні.
одного, на настрій інших людей, які проходили, які йшли нам і посміхалися.
Не буде діла.
Тоді, може, після цього?
Тобто, якщо є об'єднання людей,
Та ми, може, не дочекаємо.
Ладно, слухаємо.
об'єднання громади, то вона вже має вплив на інших.
Ай, отак, трошки, може, погріється щось біля цього.
І чим більше українців стануть об'єднуватися в свідомі громади, тим більше наші люди, ті люди, які живуть на Україні, вони об'єднають всю Україну. І ми будемо тим самим великим цілим, одним цілим. Щодо любові до України, чому ми маємо поважати звичаї? От ми вийшли сьогодні і святкували Масляну, це один із звичаїв українців. А чому ми маємо це робити? А тому що це наша історія, це з покоління в покоління передавалося і це об'єднувало нас. Тому всі звичаї, всі пісні, всі там якісь традиції, вони не просто так зроблені, не просто так існують.
А, тримай.
Вони існують для того, щоб ми передавали їх з покоління в покоління і нас це пов'язувало. Тому що ось сьогодні ми такі молоді, там, а ось Іринка. Ірина прийшла зі своєю донькою, і вона показувала: дивись, от сьогодні треба святкувати Масляну отак. Тобі весело? Так, мені весело, і було весело дитина. Буде такий час, коли маленька Анюта прийде і приведе свою дитину на цю Масляну, каже, ми українці і ми маємо це святкувати. У вас будуть свої діти, і ви обов'язково їх приведете на Масляну. І таким чином ми з покоління в покоління будемо передавати ту душу, те цінне, що є, і будемо частинкою України. А з кожної частинки, якщо вона об'єднається в громаду, буде велика ціла країна з великою цінною історією. І ми будемо сила, велика сила, яка буде незламна і яка буде вічна. От що, в моєму баченні, в моєму сенсі, значить Любити Україну. Щодо буденних таких питань, то якщо навіть декілька людей об'єднаються в якусь команду, то вони здолають будь-які труднощі, які є там у когось там, чи то особисті, чи то соціальні. Якщо ми об'єднаємось і вирішимо, наприклад, ну, ось посмажити сало, хлопцям вже не вийшло там розпалити вогонь, поки ми всі не згуртувалися, його розпалили. Ось як об'єднання людей впливає на реалізацію певних цілей. Отак. Тому ми маємо триматися гуртом і долучати до нашого гурту якнаймога більше людей, тому що тоді ми зможемо не тільки якийсь вогник розпалити і насмажити сало, а можливо розпалити велике багаття і там накормити всю Україну тими ж самими духовними цінностями чи то іншим. Тому що от все починається з маленького. Я маю надію, що наш пласт буде розростатися, і з нас він почнеться, з таких ось, ну, з такої компанії доброї, яка ось тут смажить просто сало. А через рік це буде надзвичайно велика компанія людей, сильна організація громадська, яка буде робити не тільки зможе жарити сало, а якісь вирішувати великі соціальні проблеми. І будемо, ну, не то, що кричати на всю Україну, на весь світ. Тому що Пласт – це світова організація, ну правильно? Тож нас ждуть великі справи.
А слухайте, например, если человек поехал, ну, з України за границу, це значить, що це предательство?
Мгм.
Нам розказували.
То.
Ну, як ти думаєш?
Що?
Ну, честно, нет, потому что в Украине сейчас такая жизнь, такие зарплаты и вообще, что можно даже поехать за границу и любить Украину там.
А чому таке життя погане?
Це людей, що в Верховній Раді.
Це людей, а їх можна як-то здолати?
Ну, камери нема. Ні. Тоді нельзя.
А, давай я скажу. <laughs> Треба розпалити багаття і спалити всіх тих, хто заважає.
Это чучело.
А здолати можна все лише в тому випадку, як я говорила, громадою. Якщо от чим більше людей об'єднується під одні цілі, тим більше ми зможемо зробити. І зрозумієш, коли ти виїжджаєш з країни, це найлегший шлях, який ти вибрав. Це твій вибір, ніхто не може тебе засудити за твій вибір. Але можна залишитися Україною і зробити її краще. От сьогодні, коли ми йшли і співали пісні українські, ми робили її краще. От такий малесенький вклад, але вже люди звертали на нас увагу.
Ну да, особливо коли ми держались друг за друга.
Отож, розумієте, в чому? А на чужині, от, звичайно, в іншій країні нас ніхто не чекає, ми там будемо гості.
Ні, ну там пластуни теж є, але.
Ні, є, звичайно, це вибір кожного. І людини там, і не можна за вибір людину засуджувати.
Ну, сейчас позвонит и
Просто можна прийняти чи не прийняти цей вибір. Тож саме ти Так, звичайно, можливо.
Сейчас, подожди. Секундочку.
Десь за кордоном, десь комусь і краще, але ж людина не скаже, як їй там, ну, незнайомі ні традиції. Вона прийшла до, наприклад, вона прийшла в гості до когось, там принесла якісь гостинці, а на неї дивляться, що ти робиш? А що ти я ж тебе не запрошував. Так у нас так прийнято приходити в гості. Ну, і ти так не розумієш цю людину, ну, за кордоном, і вона тебе не розуміє. Чому? Тому що немає цієї нитки, яка зв'язує нас, цих ментальних цінностей, традицій, цього нема там. У них своє зовсім, не те, що нам рідне.
Ні, ну якщо буде жити в Україні, то буде просто нічого приносити. Що ви бачили, які зарплати? Це так.
Ти знаєш, <laughs> я тобі розкажу одну історію з життя. Ти Альону вже розповідав. Ну, у мене батько росіянин, мати українка. Я завжди себе ще з Радянського Союзу, я свій паспорт коли отримав радянський, там була графа національність, було написано русский. На русском языке. Колись поїхав в Москву заробляти гроші, а от Росія, що, чим вона ментально від нас відрізняється? У нас бухають, а там вообще заливаються.
А там що ні?
Там все, ну, <laughs> там вони бухають, коли треба робити. Потім бухають, коли <laughs>
Коли не надо
Не треба
біжить то
робити.
робити.
<laughs> потім знову бухають.
Сутками.
Я то приїхав.
Блять, мать, я переб'ю. Ми Едіка зустрінемося.
Ага, забирай. <laughs> І я ото ходжу, я не п'ю, мені погано, я не можу себе пристроїти, нема нічого рідного, що робити? Якесь радіо, знайшов там якусь передачу, а там передача для цих вагітних жіночок. Як за дитинкою розповідали. Я тут до вушка і слухаю, слухаю, слухаю. Я десь в цій реальності, <laughs> мене немає в ній. Я вже десь там тепленько мені, ця українська мова. Я відчуваю, що в мене сльоза потекла. Потім думаю, Боже, та я, ну, це ж моє. Чого ти його бросив? І я повернувся, ну, це було ще, ну, 90-ті роки. Я коли повернувся, я не розумів, що таке, що воно, ну, десь воно там є, десь в глибині серця в мене тримається моє серце за оце, це моє, воно тепленьке.
Тут ближче може щось нагріється.
Ти питала про українську мову. Якщо б мені хто сказав рік тому, 2 роки тому, щоб ти розуміла, рік я був в Станиці
Не димлять.
То я дивлюся, що воно.
Луганській, там ніхто українською не розмовляє, там всі російською.
Ну, типу,
Я говорив на русском языке, тому що всі так розмовляють. Я повернувся сюди, я побачив, що є тут люди, які українською розмовляють.
цікаво.
Дуже мало.
Але я не думав, що я буду розмовляти ще місяць тому, там, чи два. Я просто, ну, намагався.
Це гаряче.
У мене не всі слова зараз, да, там, я з русизми ці входять, або, як ти кажеш, суржик. Але де воно береться, да, ця мова, я її не вивчав в школі. Навпаки, нам там давали можливість росіянам не вчити українську мову. Якщо ти ще військовий в тебе батька, то ти я могу не учить, у меня отец военный. Мало ли де я буду там через рік чи Ще щось. Я її не вивчав. Я її вивчаю зараз. Воно десь з мене виходить, виходить, більше, більше там. А ти розмовляєш, вчишся, там Альона мені там сказала, хоп-хоп, я вже українською краще.
Ні, ну теж не стоїть себе перенапрягати тим, щоб всі були слова українські.
Ну, ти знаєш?
Знаєш, мову треба любити. От, <laughs> наприклад, я, чесно кажучи, люблю українську мову, тому що вона така ніжна. От, наприклад, як дитина українською можна сказати.
В смысле?
Ну, дитина, як ще можна українською?
Немовля.
Немовля ще є.
Малюк.
Малюк, немовля, малючка.
Малючка.
Це так ніжно.
Лялька.
Ну, це дуже класно звучить. Малюк, немовлятко. Або мама, мати, ненька, матуся.
Матуся,
Або дзеркало.
зеркало.
Угу, ще як.
Люстра.
Люстерко.
Люстерко ще є слово. Свічадо. В Лесі Українки в одному зі своїх.
Мені завжди подобалась різниця, знаєш, в українській мові між словом любити і словом кохати.
Ось. Кохати. Так.
Ну, любити можна природу, батьківщину, кохати можна тільки жінку.
Або чоловіка.
Ну, або чоловіка я.
Чи жінку.
Ну, чоловіка, жінку я маю на увазі.
<laughs> Що хочеш.
Та.
Ну, жінки не вміють, мабуть. Тому так тільки жінки.
Та ну не треба. Ну, не треба.
<laughs>
А ще також цікаво. От сьогодні ми пили каву. Чашка. Як можна ще сказати?
Що?
Зачем?
Кружка, кухлик.
О, кухлик, філіжанка,
Філіжанка українська.
Ну це ще сьогодні вони мене
горнятко.
Горнятко, та.
навчали. Ти знаєш, що це таке? <laughs> Горнятка.
Горнятко. Мене так нравиться.
Горнятко, та.
Горнятко кави. Кава, це також дуже класно.
Не всі люди поймуть.
Кава. Ну що? Зато так, ну я не знаю, мені воно, от, ну як можна пити каву з чашки? Її виключно можна пити з горнятка.
Або з філіжанки, та.
<laughs> Філіжанка також, а ну філіжанка це ж також щось таке зв'язано, да? Філіжанка кави.
Дуже подобаються люди цікаві і надзвичайні.
Та.
<laughs> Каву п'ють і чай.
Та.
Російською так не вийде.
Да тут навіть,
Є люди цікаві, а є надзвичайні.
тобто, ви бачите, ну настільки вона така ніжна, така тепла, уютна, я не знаю, як можна, ну, не любити ту мову.
Одні каву п'ють, одні чай. Ну кажуть, що вона, ну,
Вона одна з наймилозвучніших мов.
італійська і українська це ну, найкраще мова.
Тому я вважаю, що
А пісні, да?
Я ж кажу, мені так було дивно, коли то ми з тобою були, чи з Денисом вже, коли ми говорили на телебаченні, і Маргарита запиталася, а ти сама з Сум? Кажу, ну та, з Сум. Ну ти говориш, типу, не так, як Суми говорять.
А, ну да. З тобою тоді.
Це з тобою ми були, да?
Це ще не інтерв'ю було.
Ну, да, про танго, коли ми ходили, говорили, про солдатське ми.
Тож кожне слово в українській мові, ну там не кожне слово, а багато слів, вони викликані з творів письменників, творів поетів, які, на жаль, коли я навчалася, ну не так нам прививали любов до них. І коли ти починаєш вивчати українську мову, читаючи твори українських письменників, і ти розумієш, що в кожному слові це ціла історія. І це досить цікаво взагалі.
Ну, насправді, не знаю, навіть, ну, нас, певно, да, з тобою, Альона, в школі навчали як? Я взагалі ненавиділа цей уроки з української мови, української літератури. <laughs> Мені завжди було так, блін, нудно на них, це взагалі. Я думала, боже, наша мені та українська мова? Типу, я це...
Ну, то там же учать правилам, а не словам.
Ні, у мене була викладач української мови Ольга Іванівна, так хочу згадати, це людина, яка зараз, ну, тренд бути українцем, ну, є таке, а вона задовго до цього була вже модною.
Ні, ну говорити ж теж там все одно. Угу.
Вона настільки любить Україну, вона настільки любить українське, що, ну,
Що ти робиш?
А у нас препод, короче, ну, препод по украинской литературе, короче, в аудитории, типа, вообще нельзя, короче, балакать по-русски, в общем, если скажешь слово русский, то тройка, тебе одна сказала.
Може.
Выходит она, короче, такая за дверь, балакает по телефону полностью русский.